Вітаю, безпечний регіон! Сьогодні у нас середа, тринадцяте грудня. Вже третю добу ми завантажуємо на базі фури на фронт. Понеділок одна фура завантажена, повна палетами, ми відправили її. Вівторок, вчора ще одна фура і дві вантажівки. Зараз середа, прямо зараз на базі дві військові фури з інших бригад грузяться на фронт. Приїхала ще одна газель з іншої військової частини і теж десантники. До нас приїжджають також цивільні, привозять і окопні свічки, і смаколики. Зараз до нас завітав Київський професійно-педагогічний фаховий коледж імені Антона Макаренка. Я дуже дякую е, учням, дякую вихователям, е, преподавателям. Кажіть пару слов вам.
А ми дякуємо нашим хлопцям, дякуємо за те, що е, за кожен день, який вони дають. Дякуємо, що вони дають нам е,
Змогу навчатися.
змогу навчатися, жити. Дякуємо вам, хлопці. Насправді дуже вам всім дякуємо.
Ви найкращі.
І низький, низький уклін. Ви у нас найкращі.
А це у нас воїни-десантники, до речі. Д Ш В завжди перші. Е, йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!